Чому в тебе жир відклався саме там? Спочатку я малювала на вайтборді, але вийшло якось не дуже, тому покажу в атласі. Додивись це відео до кінця. За розподілення жиру відповідає гормональна система. Якщо у нас у дівчат підвищується рівень естрогену, то жир відкладається в області грудей і стегон. І для того, щоб був баланс естрогену, треба приймати вітаміни групи Б. Якщо ж підвищується рівень інсуліну, при цьому знижується чутливість до нього, або навпаки знижується рівень інсуліну, то жир відкладається в області плечей і в області стегон. Особливо це стосується людей, які дуже полюбляють солодке, тому його треба виключити або бути з ним дуже обережним. Якщо знижується рівень тестостерону, незалежно від того, є фізичні навантаження чи немає, жир буде відкладатись в області грудей, тому фізичні навантаження дуже важливі і треба додати вітаміни групи Б. Якщо підвищується кортизол, це гормон стресу, жир відкладається в області живота, і тому треба
Позбутись стресу і додати збалансовану.